Раді вітати вас в нашому етері. Ми будемо проговорювати з вами цю статтю, але першочергово дуже хочу почути вашу думку з приводу інформації, яка буквально десять хвилин тому з'явилася в інформаційному просторі, про те, що її сказав представник президента у Раді Веніславський, про те, що вручення повісток будуть планувати через електронну пошту та рекомендованим листом. Це прописується в новому законопроекті про мобілізацію. За його словами, сповіщення про надходження рекомендованого листа надходять на пошту, аж сам лист з повісткою мають видати людині особисто в руки відповідним представники поштових служб. Є певні дискусії вже в соцмережах, але також цікавить і ваша думка з цього приводу.
Ну, саме по собі те, що ви сказали, це взагалі ще ні про що. Це про технічні аспекти. Наскільки я розумію, готується великий законопроект і навряд чи він про пошту. От в нас є величезний пробіл у законодавстві, який полягає в тому, що в нас досі майже другий рік Великої війни, майже, майже два роки Великої війни, і в нас досі не криміналізовано ухилення від військового обліку і, власне, від отримання повісток. На сьогоднішній день, якщо тебе вже призвали, ти вже солдат Зе Се У, навіть якщо тебе годину як призвали, навіть тобі ще навіть не видали форму, ти стоїш в цивільному, але тебе вже призвали. З цього моменту, якщо ти тікаєш, ти вже є дезертиром, і це кримінальний злочин від п'яти років і вище. Але якщо ти просто не стоїш на обліку у військкоматі, якщо ти ігноруєш всі повістки, які тобі приходять, якщо ти просто навіть посилаєш на всі заставки воєнкома з повістками, це адміністративне правопорушення, штраф тисяча чотириста гривень, тобто ну, десь як за перевищення швидкості. І, е, на мою думку, в першу чергу треба вирішити саме це питання. От е, ухилення від військового обліку та отримання повісток слід прирівняти до дезертирства, також зробити саме кримінальним злочином. І тоді ситуація реально зміниться. А при тому вже далі виникають суто технічні аспекти, як краще людям ті повістки доставляти. Бо від того, що вони зараз почнуть доставлятися електронкою або е, оцею заказною поштою, ставлення до цих повісток не зміниться.
Дякую за вашу думку. І тепер повертаємось до обговорення, власне, статті так, у Вашингтон-Пості про літній осінній контрнаступ Збройних сил України. Захід готувався надавати стільки зброї, скільки потрібно, щоб українське військо дійшло до Азовського моря. Але нібито все пішло не так, тому що врахували в цьому, не врахували у цьому плані саме замінування. Що думаєте ви? От затяжні поставки допомоги.
Неправда. Стаття, стаття брехлива абсолютно. Я її читав всю повністю. Сказати, що вона маніпулятивна, це нічого не сказати. Маніпулятивна – це коли підбираються реальні факти, але певним чином, скажімо, виставляються в потрібному автору світлі. А тут є частина саме відвертої брехні, саме фактологічної. Коли, от, власне, ви тільки що сказали, що Захід е, збирався надати стільки зброї, щоб дійшли до Азовського моря. Ні, ну, ми не можемо стверджувати, що хтось чогось не збирався. Але що цієї зброї не надали, це, вибачте, доконаний факт. Е, Справа в тому, що коли вперше було озвучено е, задум нашого наступу, от, тобто про те, що, власне, прорив російської оборони, вихід до Азовського моря і так далі, це було у вересні минулого року. Це стаття Залужного та Забродського, і в цій статті, крім, власне, того, що ми хочемо зробити, було дуже докладно перелічено, що нам для цього треба. Зокрема, називались триста-чотириста танків, називалось біля п'ятисот гармат і біля, біля семисот бронемашин, ну, легших за танки. От, вибачте мене, але з названого числа танків, наприклад, приїхало десь трохи більше ста на даний момент, а на весну їх було кілька десятків. От те саме по інших видах зброї. Тобто нам надали по різних видах запитуваного озброєння, нам надали від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. І надали не на весну, а впродовж всього літа аж до осені. Найяскравіший приклад, власне, американські Абрамси, які були обіцяні в грудні і мали прибути в березні, натомість вони прибули в жовтні цього року, якщо навіть не, а останні в листопаді доїхали. От і так, власне, по всьому. Тому, вибачте мене, хто там що мав на увазі, хто що планував, ми не знаємо, але ми знаємо те, що дали нам е, просто дуже незначну кількість від заявленого нами для цього плану. А якби ми навіть говорили не про війну, а от ми говоримо про будь-який проект. От вам, наприклад, доручили би е, розкрутити новий телеканал. От ви прописали, який ресурс вам для цього треба і який час. А вам дають максимум одну третину від цього ресурсу і ще й затримують поставку від шести до дев'яти місяців. Як ви думаєте, у вас за планом піде проект? От, тому, <laughs> тому ви, да, я, до речі, процитую е, Бена Годжеса, колишнього командувача сил С Ш А в Європі. Достатньо, думаю, компетентна людина, як військовий. Отак от він просто прямо сказав, що з тим ресурсом, який нам надали союзники, його армія, тобто армія С Ш А в Європі, просто не почала б наступ. Не кажучи вже про те, яких великих успіхів могла б вона добитися чи не могла. Тому вже перше дуже серйозне перекручення в цій статті. Далі, з того, що було в підводці.
Тобто, давайте зразу так, я, я буду підводити підсумок кожної вашої тези.
Е,
Ми зараз говорили про затяжні поставки, так які теж мали ключову роль того, що, що хід війни змінився.
Саме так.
Так, продовжуйте.
Але, до речі, якщо ми вже, щоб закінчити питання про ненадані ресурси, взагалі-то в тій самій статті Залужного і Забродського ще й називалась цифра сорок нових бригад, які мали бути сформовані для цього прориву. От, а оце вже питання не до Байдена і не до Шольца. От, але ж сформовано було далеко не сорок. Особливо станом на весну. Ми знаємо, що навіть десь на середину літа е, навчання по цій програмі підготовки до наступу, а тут просто ми можемо, ну, ми ніколи не оприлюднюємо такі речі, але ж е, на Заході преса пише про все, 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 що бачить, не думаючи, можна про це писати чи ні.
Так от, оскільки була домовленість, що оці бригади, які формуються під наступ, то е, вони проходять навчання і злагодження на західних полігонах, саме тому, що там можна збирати саме цілою бригадою разом і відпрацьовувати великі дії. Ми на полігонах не можемо концентрувати людей, туди одразу прилетить. Так от, е, було відомо, що на середину літа на західних полігонах пройшло навчання сімнадцять бригад З С У. Ну, ми знаємо, що насправді є ще ті бригади, які на захід не направляли. Це, наприклад, так звана гвардія наступу Ем Ве Ес. Вона не проходила навчання за кордоном. Але це ще десь там, ну, дев'ять бригад, скажімо так, от максимум. Так от, е, тобто, вибачте, але до сорока бригад вже не дотягнули ні Байден і Шольц. До сорока бригад не дотягнули ми з вами з нашою недомобілізацією. Тобто, е, західні союзники не надали нам достатньо заліза, а ми з вами, український тил, не виставили достатньої кількості людей. І от після того, як спрацювали обидва ці фактори, а тепер ми задаємося питанням, а чому ж ми до Криму не дійшли?
Знаєте, багато от запитань, які породжують ще більше запитання, але я так тезово хотіла з вами проговорити певні моменти цієї розмови, тому що цієї статті, тому що вже поширюється багато дезінформації в суспільстві, і треба розуміти, що люди, які не мають якогось політичного бекграунду, вони, можливо, от ви кажете, на вашу думку, в статті дуже багато є дезінформації, так? Вони будуть, вони будуть це поширювати.
Саме так, з відвертої брехні. І один з яскра-, яскравих, один з яскравих прикладів такої брехні – це оце твердження, яке в підводці зачитували. І це дійсно пряма цитата із статті про те, що американці пропонували один план, а, да, а Залужний нав'язав свій. Так от, це неправда. Так от, е, ні, ні для кого не секрет, насправді, що е, на початку якраз було прийнято план, узгоджений з нашими союзниками. От якраз цей самий план прориву великими бронеколоннами, е, саме е, прорив лінії оборони, вихід на оперативний простір, е, ну, в стилі буря в пустелі, е, як вони воювали там в Іраку, так, але тільки маленький нюанс. Е, в них там все базувалось на тому, що спершу завойовувалась перевага в повітрі, а тільки далі йшов прорив на суходолі. Для в повітрі співвідношення сил наше з росіянами приблизно один до дванадцяти на користь росіян. І літаків нам ніхто не дав. Так от, при цьому ми все одно спробували почати наступ, власне, так, як було домовлено з союзниками і як вони нас навчали. От е, перші чотири дні нашого наступу, тобто це перші числа е, червня місяця, ми дійсно спробували отакі саме е, рухи масивними бронеколоннами через на прорив російської оборони. І от коли, вибачте мене, ми понесли величезні втрати за ці перші чотири дні і побачили, що це абсолютно не працює за умови переваги ворога в повітрі, за умови е, такого щільного мінування, якого, в принципі, світ не бачив з часів битви під Ель-Аламейном, а це сорок третій рік трошечки так, Так от, власне, от коли ми в це вперлись і, вибачте, заплатили доволі жорстоку ціну за цей урок, от після цього, під кінець першого тижня великого наступу, ми повністю поміняли тактику наступу і перейшли на такий, на, на насправді небачену до цього в світі, е, таку е, дійсно, ну, інноваційну, можна навіть сказати, комбінацію е, великого армійського наступу і напівпартизанських дій рейдових. Тобто ми почали наступати малими групами при підтримці ззаду за ними невеликої кількості бронетехніки. І от саме цей, е, та, ця тактика, вона виявилась, ну, набагато більш успішною, ніж спроба спершу наступати по-натівськи, не маючи для цього натівської переваги в повітрі.
Пане Євгене, маємо дуже а, мало часу. Я ще маю до вас таке питання. От тільки уточню, що наші військові часто писали взагалі за ці два а, роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну про те, що хід війни сьогодні інший, і що це новий тип війни, і про те, що ставки треба було змінювати, пріоритети треба було змінювати, і що це була війна дронів, артилерії і всього іншого, так, і дещо вона відрізнялася від тої, яку собі уявляв, можливо, Захід, так? Але я маю до вас питання інше.
Дещо це делікатно сформульовано.
Ну, як, як суб'єктивізму не можемо зараз як такого так обрамлювати в ефірі, але зрештою ви зрозуміли думку, яку я хочу сказати. Щодо самої допомоги, тому що зараз у Білому домі спостерігаються яскраві перестороги щодо грошової допомоги Україні, тому ситуація з кордоном, за який хочуть голосувати республіканці, показує, що двопартійної підтримки нам вже можна не очікувати. І я хочу у вас уточнити запитання. Якщо ми от припустимо, припускаємо просто так, що допомога Заходу стає мінімізованою, то самостійно наростити виробництво зброї ми зможемо як таке? Чи нам...
За якийсь час так. Питання, що це не робиться за один день, тому особисто я все ж таки дуже сподіваюся на дві речі. Річ перша, що все ж таки на двадцять четвертий рік нам збережуть хоча б той рівень допомоги, що був у двадцять третьому. Про збільшення зараз навіть мови нема. Але е, той рівень, я дуже сподіваюся, що Байден ще протягне, шанс на то є. От, але що ми цей рік не профукаємо, а зрозуміємо, що через рік може бути значно гірше. І тому цей рік ми нарешті, вибачте, заберемо гроші в бюджеті, на які зараз будуються фонтанчики, місточки, плиточка кладеться, а кинемо їх всі в оборонний фонд і з цього оборонного фонду будемо вкладати саме у своє виробництво. Якщо в нас буде політична воля це зробити, а тим часом Байден таки протягне нам допомогу на один рік, то за один рік ситуацію дійсно можна радикально змінити. За кілька днів, звичайно, ні.
Пане Іване, що...
Якщо, не дай Боже, нам не дають допомоги вже на двадцять четвертий рік, тоді взагалі міняється все і ми переходимо до глухої оборони. Але все ж таки, я думаю, що цього ще не станеться. А от чи профукаємо ми двадцять четвертий рік так, як профукали двадцять третій з фонтанчиками, це вже від нас з вами залежить.
Дуже коротко ще, пане Євгене, тому що зараз поширюється в інформаційному просторі ще дуже багато думок експертів стосовно того, що двадцять четвертий рік вже не буде переможним, так, і щоб люди вже не мали жодної надії на те, що війна закінчиться і так далі, тому подібне. Ваша думка стосовно розвитку подій?
Я добре знаю російський план, він ні для кого не секрет. В них є план Побєди на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони навчились нас поважати, вони вважають нас дуже серйозним ворогом. До речі, це дуже важливий аспект, хай займу одну хвилину, але це дуже важливо. Ми чомусь зараз, от в стилі, як оцей Вашингтон Пост, ми чомусь повелись на ці вкиди, що наш наступ взагалі був провальним, рік був провальним, бла-бла-бла. Вибачте, це повна дурня. Справа в тому, що давайте трошечки відійдемо в ретроспективу. Давайте пригадаємо, що ще не пройшло двох років з моменту, коли Росія збиралась нас окупувати за два-три тижні. І, що характерно, в це вірили не тільки росіяни. От всі ті самі західні експерти, і давайте будемо чесними, більше половини українців теж вважали, що якщо вже російська армія прийде, то вони нас окупують максимум за місяць, і стояло тільки питання, наскільки гаряче ми будемо партизанити. А вибачте, пройшло неповних два роки, і наразі росіяни страшенно пишаються, що вони так і бути змогли стримати наш наступ. Що друга армія світу вважає величезним подвигом, і, до речі, заради цього їм довелось провести найбільш масштабну мобілізацію після Другої світової, на жодну іншу війну стільки не мобілізовували. Так от, після мобілізації другу після світової, вони так і бути змогли утримати окуповані території і якось зупинити наш наступ. І вони вважають, що це великий подвиг і велике досягнення другої армії світу. Ви взагалі розумієте, насправді, де ми були і до чого ми, власне, дійшли? Але ми, але оскільки ми чомусь собі намріяли, що ми в цей час вже маємо пити каву в Ялті, а кава з Ялтою відкладається, то ми чомусь вирішили, що в нас все пропало. Так от, вертаючись до перспектив, росіяни, наприклад, абсолютно тверезо оцінюють, що в двадцять четвертому році їм ніякі походи на Київ, там, тим більше на Львів, не світять. Але вони зовсім не відмовились від цієї мети. Вони хочуть двадцять четвертий рік протриматись на окупованих територіях, максимально вимотувати нас, максимально розвалювати єдність західної коаліції, і в цьому, до речі, в них є реально серйозні успіхи. Так от, а власне, далі вони сподіваються, що аж в кінці двадцять четвертого року оберуть Трампа, тоді Трамп перекриває нам постачання зброї і Б К, і от тоді в двадцять п'ятому вони повертаються по повній програмі. Оце їхній план, ми його знаємо. І відповідно ми можемо продумувати свої контрзаходи і свій контрплан, який, зокрема, обов'язково має передбачати, щоб ми під кінець двадцять четвертого року хоча б, хоча б по елементарному базовому Б К були не такі залежні від наших союзників, від того, кого в них там обирають. І тоді буде зовсім інша історія.
Дякую дуже вам за вашу аналітику. Багато цікавих думок експертних ми почули.